Доброго дня, мої любі! Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. І ми сьогодні з вами будемо малювати перші квіти весни. Це проліски. В основному пролісок має квітки блакитного кольору. Однак зустрічаються види з квітками білого, рожевого і фіолетового кольорів. Залежно від виду пролісок цвіте навесні або восени. І ось сьогодні ми з вами будемо малювати, що з весною настає. Для цього нам знадобиться білий папір, пензлики, гумка, олівець і краски чи гуаш, в кого що є. Спочатку я малюю собі шаблончик, а потім буду розмальовувати. Так як проліски починають цвісти на галявинах, в лісі, я малюю ось таку галявинку собі. І ось тут жовте в мене буде сонечко. Ось так. Так, а зараз буду розфарбовувати. Розмальовуємо галявинку нашу коричневого кольору. Сонечко жовтим, пролісок в мене буде голубенький, блакитного кольору і листочки зеленого кольору. Ось зараз промальовуємо стібельок.
Листочок. Тонесенькою кисточкою, щоб було зручніше. Ось так. Так. Ось так. Так. Зараз ось так беру блакитну фарбу і ось так притискаю. Ось так. Ось так. Зараз ще намалюю. Так, ось ми ще галявинку робимо. Ось так. Все, ось наша галявинка, що з весною настає?Пролісок розквітає. Дякую за увагу. Робіть з задоволенням.